Із усіх медичних кіноляпів у фільмах та серіалах одним із моїх найулюбленіших є ляпи з серцево-легеневою реанімацією, а саме з непрямим масажем серця. Принесла вам шматочок із нового серіалу під назвою «Піт» про велику лікарню і відділення невідкладної допомоги. І саме тут пропоную вам переглянути, як же інтерн робить непрямий масаж серця.
Допоможіть! Коли востаннє заходив до нього? Не знаю, десь півгодини то. Реанімаційний візок, поїхали! Зіниці розш...
Уже акцентувати увагу на тому, що пацієнт знаходиться зависоко для цього лікаря, який намагається його прокачати, не будемо. Значить, по-перше, ніхто отакими dance-dance рухами не робить непрямий масаж серця, незважаючи на те, що можна це робити під мелодію Stayin' Alive.
Ah, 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 staying alive, staying alive.
Необхідно це робити на випрямлених руках і спиратися вагою тіла, а не силою ваших біцепсів та трицепсів. Найкумедніше це коли підходить головний лікар і каже йому, типу, качати глибше, але показує при цьому якісь рухи в ліктях, теж, мабуть, запрошує його до танцю, я не знаю. І в одному з моментів цей інтерн, він прямо качає кистями. Ну, тобто еспандер собі знайшов чи що. Заради справедливості, це досить непоганий серіал. Його цікаво дивитися, він класно знятий, і, власне, цей же інтерн у подальших епізодах він уже більш правильно виконує серцево-легеневу реанімацію. І в цілому багато речей показано досить реалістично. Але все ж запам'ятаємо, що непрямий масаж серця робиться на рівних руках, на рівних руках із випрямленими ліктями. Він виконується силою натиснення через вагу тіла, а не через згинання у ліктях. І, звичайно, сила компресії – це десь чотири-п'ять сантиметрів. Треба продавлювати грудну клітку. Тож, рекомендую усім проходити тренінги з першої домедичної допомоги, бо це може дуже знадобитися, особливо у військовий час. Тож, мабуть, запрошую його до танцю, я не знаю, але явно не да, не.